Джаз у спальні та іспанська мозаїка у ванні. Просто зараз рубрика «Затишок у деталях».
Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з квартирою у стилі 30-х, 60-х років, у стилі джаз. Покажемо вам спальню з раритетними меблями, а також ванну з іспанською плиткою кольору коралів.
Юль, проходи, у нас здесь спальня.
Люда, якого принципу дотримувались при створенні спальні?
Конечно же, хотелось продолжить тему ретро и каким-то образом воплотить еще и джазовые нотки.
А наскільки тобі затишно тут, адже спальня з'єднана з вітальнею?
Возможно, конечно, это создает какой-то определенный дискомфорт, но при просмотре телевизора очень удобно, можно его смотреть и на диванах, а можно и с кровати.
Розкажи про освітлення. Чому саме червоний колір, чи змінюється він?
Цвет красный, поскольку хотелось оттенить вот этот лиловый тюльпан у изголовья кровати. Свет не меняется, но его при желании можно либо им пользоваться, либо пользоваться все-таки прикроватными освещением.
Скажи, а де ти речі свої зберігаєш?
Здесь очень мало места для того, чтобы сохранять свои вещи. То есть какие-то часть вещей мы размещаем в этом платяном шкафу, а еще место у нас появилось дополнительно в таких вот чемоданах.
Люда, розкажи про гардину. Що це за колір, як він називається?
Вообще-то это такой золотисто-оливковый цвет с, возможно, отливом золота при освещении очень ярком. Он вписывался в гамму камина и немножко, конечно же, оттенял вот ножку тюльпанов.
Площу ванної кімнати зменшили вдвічі. За її рахунок збільшили коридор. Після перепланування у ванні розмістили лише душову кабіну, туалет та раковину. Середину кабіни виклали мозаїкою. Тією ж мозаїкою вкрили і велике підвіконня. Нехай у вас у спальні завжди буде джаз. А наш партнер рубрики – інтернет-газета The Village.